Сьогодні зараз вирішив оце перевірити, якби фінал, подивитися на матку. Ну і взагалі, що там відбувається. Ну, тобто, отримати підтвердження, що все гаразд. Вони так потроху вже починають працювати. А ось наша королева. Все гаразд, вона, можливо, зараз буде сіменить, і ми знімемо цей кадр. Тобто, приняли вони матку. Зараз подивимося, можливо, якщо вона захоче.
А вона вже почала сіменить знизу, ну тобто все гаразд. Оце цікавий кадр. Не знаю, чи видно, як вони її обступили. Королеву. Все. Тепер паковуємо. Матку приняли, все гаразд. Тепер трохи вони ще побудуть. Ну, в общем, треба їх підсилювати, щоб до осені була більш-менш нормальна сімейка. Ще пару рамок розплоду, і вони до осені на п'яти, на шести рамках зазвичай підуть. Меду, звісно, ну, може рамка десь буде, може дві. Більше не буває. Але якщо все гаразд, то на той рік буде гарна сім'я. Ну, як правило, це ось тогорічні відводки, вони вже набирають силу і, тобто, там той корпус без одної рамки заповнений, вже носять мед трохи. Тут теж носять мед, дивився. Тоже, ну, не весь корпус заповнений, але вже набирають силу. Все.